Трамвай номер 1. Пологовий будинок. Трамвай їде на вокзал, він тепер тут їздить. Поле почесних поховань. Ми на вулиці Мечникова. А звідси перейдемо на Пекарську. Пекарською підемо в напрямку до центру. Прогулятися Пекарською — це завжди хороша ідея, хоча в нас ця вулиця неодноразово відзнята, але покажу вам ще раз Пекарську. Саме тут буде знаходитись меморіальний комплекс військових поховань Героїв України. І йдемо на вулицю Пекарську, як я вам і обіцяв. Бачите, тут з'явилась нова зупинка трамвайна, яка так і називається Меморіал Героїв України. А ліворуч стіна Личаківського кладовища. До речі, ми вже відзняли частину Личаківського кладовища і буде вам що показати, обов'язково дивіться відео. Я вам кажу, буде цікаво. От туди Личаківська, у нас Личаківська теж фактично вся відзнята. У нас і ця вулиця частинками відзнята, але коли ще відзніме її теж цілу. Прямо ліворуч це головний захід на Личаківське кладовище. Праворуч гуртожитки. А вулиця Пекарська, її відремонтували років 5 тому. А може 7, знаєте, так. Час. Час якось ніби зупинився. Останні 4 роки, тому важко так наперед сказати, вгадати, згадати, тобто скільки часу минуло. А йдемо Личаківську. А, не Личаківську, Пекарську. <laughs> Що це я так обмовився. Праворуч гуртожитки медуніверситету, ліворуч магазинчики, інфраструктура, кафе, колись їх було дуже-дуже багато. Зараз їх, звичайно, значно менше. Багато чого позакривалося. Трохи далі буде готель Еней.
А ви не дивіться, що людей на вулиці так небагато. Відео знімається на Різдво. Звичайно, що на Різдво і людей, і машини всіх небагато. От, Львівський медичний університет. А один з його корпусів. Саме терапевтичний. Ні, теоретичний. Вулиця Щимзерів. 2. Готель Еней. Тут, до речі, на одному з корпусів мозаїка досі є. Теж регулярно питають, де у Львові ще залишились мозаїки. Та залишились ще. Теж показуємо мозаїки. От, зокрема, тут є мозаїка, є на Винниківському ринку мозаїка. На Скамені, здається, вже нема мозаїки. Тут ще є мозаїка. Навчально-виробнича аптека знаходиться тут. А і ми йдемо прямо-прямо. Ліворуч теж буде корпус. Праворуч це ботанічний сад. На цій вулиці все пов'язано з медициною. Навіть магазинчики є, ЖК, тут в основному білі халати продають та інші потрібні медикам речі. Велодоріжка, ну зараз велодоріжкою ніхто не їздить, а так, в принципі, я бачив, велодоріжкою тут активно користуються. Бачимо ботанічний сад. Та тут, до речі, гарно квітне на початку, ну як пощастить, іноді на початку травня, іноді в квітні сакура. Ну, перейдемо ліворуч. Подивимось трошки туди і тоді продовжимо йти в центр. Теж корпус університету медичного.
А на наступному переході перейдемо. Подивимося. Колишній фонтан, який зараз вже не працює. А хто вчився в цьому вищому учбовому закладі, напевно, цікаво буде побачити та свої альма-матер. А йдемо далі вулицею Пекарську. От новобудови. Ну, багато новобудов з'явилося. Забудували далі обласний центр краю навіть. Трошки далі продовжимо відео. Гарно Львові, правда? Казав Різдво, тому на Пекарській транспорту теж не видно. Праворуч від нас це храм Христа Спасителя Української християнської місії відродження милосердя. А ліворуч Ветакадемія. Зооветеринарний. Тут Шерлок Холмс стоїть. Відповідний готель Шерлок Холмс. Готель. <laughs> Поставили фігуру Шерлока Холмса. От, зооветеринарний. Те, що я вам обіцяв. Наверх діагностичний центр. Обласна лікарня. Зараз називається Львівський національний університет, до речі, ветеринарної медицини та біотехнологій імені Степана Гжицького. От, можна знати актуальну назву станом на сьогодні, бо я підозрюю, що ще не раз змінять. І теж тут мозаїка гарна.
А Пекарська сполучає вулицю Мечнікова з вулицею Франка. Там ми йдемо якраз в напрямку до Франка. Праворуч Чернігівська. Виходить на Личаківську. Ну і до музею народної архітектури. Прямо якщо йти, площа Ринок, оперний, ну це. В цьому відео ми до площі Ринок ще не дійдемо, але ви обов'язково її побачите в одному з наступних відео. Різдвяну святкову площу Ринок. А ліворуч вулиця Тершаківців, де до Зеленої. А, я казав, що тут в основному білі халати продають. Так і є. <laughs> А сьогодні вихідний, білі халати, білі тапочки. Асортимент. А, і можна йти далі. До центру у нас буде наше світло. Сьогодні справді такий день, що тут <laughs> ви ці всі вулиці такими порожніми ніколи в житті не бачите. Ліворуч трохи далі, там педагогічний коледж. Трошки далі, прямо ліворуч. Теж важко сказати, як <laughs> зараз називається правильно цей вуз. Будемо називати комерційна академія, як її в народі називають.
Вулицю Дмитра Донцова перетнули. А вже кілька хвилин буде видно Франка, вулицю Соборну, площу Соборну, вибачте. А, таке цікаве приміщення, палац, але гостро потребує реконструкції. Бачите, воно гарне. Це палац Семенських Левицьких. Пекарська, 19. А туди теж ми виходимо на Личаківську, але ми не підемо на Личаківську, ми тут підемо далі Пекарська. Наступна вулиця Ігоря Дашка. Йде праворуч теж до Личаківської. А, то навіть Личаківську видно, це в той бік, бачите, це. Це Личаківський високий замок видно навіть вдалині. Вон кафе, ресторанчики поруч, це за гараж не працює там. О, у них вихідних дуже багато. У них до кінця грудня фактично кожен день вихідний. Там на початку січня купа вихідних все таки. Так зараз живуть львівські кафе, ресторани, у них дуже багато вихідних, вихідні дні. Раніше вихідні дні в ресторанах у Львові були чи не найбільш робочі дні. Зараз це вихідні, як Як у всіх людей. Ну, бачите, а ми досі працюємо для вас. Вихідні в свята, причому вихідні в свята у неділю, особливо на великі свята, Різдво, Великдень. Ми особливо працюємо, щоб ви бачили, який вигляд має ваш улюблений Львів. Тож, хто ще вам це покаже, як не ми. Дякуємо, що ви дивитесь. Дякуємо за лайки, за коментарі. І дякуємо всім тим, хто підтримує наш канал гривнями. Зробити це можна за посиланням в описі каналу, а і за посиланням в описі відео. Завдяки цьому ми зможемо знімати ще більше відео, ще краще відео, та ми вже знімаємо більше відео, краще відео, більше локацій додали. Підтримуйте нас, і ви отримаєте ще більше гарного контенту, такий, який вам подобається. А і зараз приміщення суду, і ми вийдемо на кінцеву трамваю номер 4, номер 8. Площа Соборна. А, ні, вибачте, обмовився на кінцеву трамваю номер 8 і номер 3, бо кінцева номер 4 на залізничному вокзалі на Сихові. Тут трійка, яка йде на княгині Ольги, та вісімка, яка йде на Сихів. Ну, хто у Львові не був понад 10 років, той здивується, що у Львові є трамвай номер 8, та ще й трамвай на Сихові є, та вже понад 10 років у Львові є трамвай номер 8, який курсує на Сихів. Трамвай трічка якраз їде, буде розвертатися на свої кінцеві. А то де Франка у нас, до речі, у нас Франка є вся знята.